Киця зустрічає. Сашенька, привіт, це ж моє сонечко. Ти моя маленька. Держи. Держи тортик. Отак, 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 тортик. Татусь прийшов, а татуся дивиться. Дося, привіт. Сашенька, привіт, моя маленька.
Шубі нові.
Наташ, держи. Привіт, моя хороша, яка ти красива. Ти не віриш, що бабуся прийшла. Ти моя маленька.
Включи світло, Дім.
Ти така дивиться. Привіт, моя зайчик. Ти не ожидала, що бабуська приїде.
Вона сонна дуже.
Ти спадки хотіла.
Вже терпіла, терпіла.
Пізно бабуся приїхала після роботи до Сашунька. Татусь привіз, да? Бабусю. Я маленька, так за тобою скучила. Дуже скучила, що бабуся приїхала до тебе. <laughs> Цьому є.
Таке вона любить.
Привет. Тримай, бабуся тобі тут купила, держи. Диви, ананаску.
Ага, і ми поняли, що за м'ячик.
Ага.
Помело, да?
Помело, ага. Тримай, мандаринки для Сашуньки. Диви, який м'ячик. Диви, який м'ячик здоровий. Вітамінки для тебе. Моя зірочка. Ти мені так скучила, тобою дуже-дуже скучила. Дуже-дуже. Скучила і приїхала. Умничка.
Так
Бабуся приїхала, погодує Сашуньку.
Може, і лазанью буде.
Лазанью будемо їсти ще.